Податок із товарів смерті на товари життя. Із такою ініціативою виступають майже усі пацієнтські організації України і просять народних депутатів ухвалити розроблені ними законопроекти про підвищення акцизів на алкоголь і тютюн, який ітиме на потреби медицини. А вони величезні. Приміром, цьогоріч дефіцит ліків за державними програмами МОЗу становить майже шістдесят відсотків.
Під стінами Верховної Ради такий собі флешмоб. Символічно померли кількасот людей. А все, щоб привернути увагу громадськості і народних депутатів, щодня помирає тисяча шістсот семеро людей від нестачі ліків.
Существует восемнадцать государственных программ, в которых финансирование находится от десяти процентов до сорока процентов. Эти все люди находятся в официальной статистике Министерства здравоохранения.
Донька Оксани Олександрової увійшла в цю статистику. Дівчина померла від легеневої гіпертензії. Захворювання рідкісне – чотири випадки на мільйон. В Україні вісімдесят троє таких недужих. Потрібне їм лікування дороге – до двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць.
Эту сумму не оплачивают нашим пациентам. Практически они, э, когда врач ставит им диагноз, э, стараются забыть об этом пациенте, его дальше не видеть. У нас нет ни центра легочной гипертензии, ни возможности обследоваться.
Ідентичні проблеми державного недофінансування відчувають і хворі на муковісцидоз, яким щоденно потрібні антибіотики, розчини для інгаляції, вітаміни.
Мы просто физически, оказываясь в материальной яме, <laughs> не можем себе позволить. И дети очень страдают от этого, потому что их дыхание похоже на дыхание людей в противогазе. Но и, и чтобы это хоть как-то облегчить, чтобы просто избежать обычной смерти, нам необходимо, необходима хоть какая-то помощь.
Тільки частково фінансують медикаментозні потреби і ВІЛ-інфікованих. Купити ліки власним коштом вони не можуть взагалі.
Примерно, по нашим оценочным данным, более семидесяти тысяч людей, которые сегодня не получают препараты. Их, ну, официально Всемирная организация здравоохранения говорит, что пятьдесят процентов из этих людей не доживет до конца года.
Хронічне недофінансування медицини пацієнтські організації пропонують перекрити збільшенням акцизів.
На э, алкогольные напитки на десять процентов подорожание, на э, табак на, на двадцать процентов.
Гроші спрямовувати суто на потреби медицини. Підготували два відповідні законопроекти. Якщо їх ухвалять, до бюджету потрапить додатково кілька мільярдів гривень.
три миллиарда и сто одиннадцать миллионов будет направлены на именно эти двадцать программ, на закупку медикаментов и семьсот пятьдесят миллионов на строительство Охматдета.
Так роблять чимало країн, що розвиваються, приміром Греція, Таїланд, Малайзія. Тим більше, кажуть, в Україні алкоголь і тютюн чи не найдешевші в Європі. Тож на гаманцях споживачів цих товарів збільшення акцизів надто не позначиться.
На бутылке слабоалкоголки это где-то до пятидесяти копеек.
Утім, автори ініціативи кажуть, вже зустріли спротив у Верховній Раді.
Два закона. Один закон, как собирают акцизы. Второй закон, куда должны потратить деньги. Они зарегистрировали только закон, как потратить деньги. Но они саботируют в- просто повышение акциза.
Після акції законопроекти пообіцяли розглянути на засіданні Комітету з питань охорони здоров'я. Мовляв, і самі зацікавлені в тому, щоб ухвалити документи.
Сьогодні в Україні окремі державні програми не фінансуються навіть на десять відсотків. В даному випадку йде розмова про реєстрацію законопроектів, розгляд цих законопроектів в профільному комітеті, а після цього в сесійній залі.
Це вже не перша спроба запровадити такі законопроекти за останні роки. Попередні закінчувалися фіаско. Яка доля чекає ці документи, буде відомо згодом. Олена Ткачук.